Просто зараз до нашого ефіру долучається Микола Сольський, міністр аграрної політики та продовольства України. Пане міністре, я вас вітаю в ефірі телемарафону.
Доброго дня вам.
Давайте одразу до, мабуть, найбільш обговорюваної зараз теми. Росія прицільно знищує об'єкти портової інфраструктури, які задіяні в зерновій ініціативі. Путін таким чином явно намагається всьому світові показати, що зерновий коридор без його згоди не працюватиме. На вашу думку, чи має світ чим йому відповісти на це?
Світ має можливість відповісти і, очевидно, реакція буде і відбуватися, і відбувається. Разом з тим ми хочемо більш жорсткішої реакції, тому що ці дії його протягом останнього тижня, вони там пробивають чергове дно, і, напевно, ми цьому не здивовані після особливо останніх 2 років, але світ, очевидно, має побачити ще раз, черговий раз, що відбувається, і має ще раз і ще раз на це відповідним чином реагувати.
Угу. От сьогодні з'явилася новина, що Мінінфраструктури поінформувало Міжнародну морську організацію про те, що Україна створює додатковий маршрут до своїх портів через територіальні води Румунії. Напередодні про такий маршрут говорив також наш посол в Туреччині. На вашу думку, це може стати якимось виходом з цієї ситуації? І власне, чи гарантує такий маршрут безпеку?
Частковим виходом може бути, по-перше. По-друге, то, що ми через територію Румунії, через і сухопутними коридорами, а також морськими з використанням певних каналів, також їхніх територіальних вод, вивозимо зерно, це не є секрет. З квітня минулого року дунайські порти України активно використовуються, а також канали, які йдуть через Румунію, такі як Суліна, наприклад.
Угу. Але до наших портів наскільки безпечно буде підходити кораблям через води Румунії?
Ну, це питання, <laughs> на жаль, не до нас і не до мене, не до вас. І як би ми цього не хотіли самі з вами вирішити, питання безпеки, поки в нас війна з Росією, вона кожен день актуальна. І те, що вони можуть придумати через 5 хвилин, ми з вами, на жаль, передбачити не можемо. Ну, це також не є підстава для нас зупинитись і весь час чекати. Ми в цих умовах живемо другий рік, і весь бізнес, і всі аграрії, і будемо ще продовжувати жити певний час. Тому, очевидно, нас, Якби нам боляче не було протягом, в тому числі протягом останнього тижня, ми цим не здивовані. І що вони можуть придумати, це зрозуміло, і вони нас тим також не здивують. І як ми відреагуємо, і ми, і бізнес, в принципі, розуміємо.
Тобто у нас є варіанти Б, С там і інші на випадок, якщо так і не запрацює, так, зернова ініціатива.
Ну, ви маєте на увазі, якщо не відновиться робота так званої Чорноморської угоди.
Так.
Дивіться, ми треба об'єктивно зрозуміти одну річ, що протягом останнього місяця ми жили в умовах, коли юридично угода працювала, а фактично, практично не працювала. Тому що кількість кораблів була зведена до мінімуму, і ми, в принципі, і так вивозили вже якимись іншими маршрутами, і нові кораблі не заходили. Бізнес зрозумів, що шанси на продовження під питанням. Тому це не є щось нове. То, що ми до цього готові, так. То, що це для нас складніше, це також правда. То, що ми хочемо відновлення коридору, це також очевидно.
Угу. На цьому фоні от міністри сільського господарства п'яти країн ЄС, тих, де діє заборона на імпорт українського збіжжя до 15 вересня, вони провели напередодні зустріч. Вони хочуть продовжити цю заборону до кінця року після того, як спливе цей термін до 15 вересня. І це якось от дивним чином співпало з атаками на наші зернові порти. На вашу думку, це випадковість і як на таке реагувати нам взагалі?
Те, що співпало, це, я думаю, випадковість. Вони і планували раніше. То, що вони зробили цю заяву і планують це рішення, це неправильно, ми не згідні з мільйона причин. То, що повинні бути придумані інші якісь механізми, це також. Це, що ми, звичайно, якби з повагою ставимося до цих всіх країн, тому що вони багато роблять і, надіюсь, будуть робити, це також правда. Разом з тим, я думаю, що нам треба, очевидно, виглядає на таке, кожен день нагадувати, що умови, в яких працюють наші фермери і фермери сусідніх країн, вони не то, що не співрозмірні, це навіть слово таке застосовувати, щоб якимсь чином це оцінювати, його неможливо в даних умовах. І це, очевидно, повинно враховуватись. Тому я не думаю, що ми багато просимо. Це звичайні правила вільної торгівлі. Ми домовилися такі питання вирішувати в рамках комісії, які створені разом з ЄС, де є представники цих країн. Тому На цьому наша позиція.
Угу. А, до речі, от напередодні міністрка економіки Юлія Свириденко, вона не виключила, що у такому разі, якщо вони продовжать цю заборону після 15 вересня, Україна, можливо, буде змушена застосувати дзеркальні заходи якісь до цих країн. Але до 15 вересня ще є час. На вашу думку, чи великі шанси нам все ж таки домовитися і обійтися без оцих всіх взаємних обмежень?
Ну, давайте так, ми в першу чергу повинні намагатися це зробити. Це насправді, ну, якби ми і пробуємо робити. Зрозуміло, це важко, зрозуміло, що в наших сусідів вибори, зрозуміло, що дуже вибори – це завжди багато, скажімо так, таких заяв, які не відповідають дійсності, називаємо це пом'якше. Це є в всіх країнах, в тому числі і в нас, коли відбуваються вибори. Очевидно, в умовах війни ми цінуємо все значно сильніше, ніж інші країни, в тому числі ціну, скажімо так, популізму. І це такий наслідок війни. І його не відчуєш, поки, на жаль, не отримаєш цього досвіду. Тому ми намагаємося з тверезою головою, але з твердим наміром захистити своїх фермерів і інтересів, вести це спілкування. На мою думку, у нас є моменти, які треба обговорювати, які дадуть шанс вийти з цієї ситуації достойно всім учасникам.
А от зараз в ЄС після цих атак на українські порти говорять про розширення сухопутних зернових коридорів наших. На вашу думку, тут, от, в цьому плані, чи не буде протидії з боку цих держав-сусідів, які заборонили імпорт нашої продукції?
Ні, ну про транзит питання не звучить. Вони одночасно заявляють про те, що вони не хочуть, щоб ми експортували зерно до цих країн після 15 вересня. Якщо ви зауважили, постійно говорять, що разом з тим вони підтверджують, що транзит повинен бути там максимально працювати. Не дивлячись на такі заяви, в нас є зауваження до транзиту з певними країнами, і ми їх не скриваємо, воно обговорюється в межах цієї комісії. Разом з тим, наприклад, відносно з деякими країнами по транзиту, хочу поставити приклад в Румунію, вони такі оперативні, конструктивні, скажімо так, ділові і, на мою думку, є прикладом для всіх інших відносин. Хочу нагадати, єдина країна, яка не вводила, в принципі, односторонніх обмежень, це була Румунія. Хоча найбільше зерно йшло через цю країну. Тому Тому про транзит мова не йде. Коли ми говоримо про розширення коридорів, на мою думку і на думку українського ринку, і ми це ініціювали розмову з багатьма міністрами в ЄС, і ініціюємо відповідні процедури, має звучати питання про компенсацію вартості транзиту українського зерна до інших більш далеких портів. Це нормально, це робоча схема, вона, думаю, має бути застосована цього сезону, тому що без цієї компенсації доїхати українському зерну до Гамбургу немає змісту, краще тоді взагалі нікуди не їхати. І цей механізм, якби, він дозволить, якби, коли ми говоримо про збільшення шляхів солідарності, дійсно це зробити, тому що воно вирішить економічне питання доцільності цих всіх шляхів солідарності, що насправді є основним, а не буде звичайними заявами, як, на жаль, це часто буває, нормальна ситуація, після заяв треба переходити до реалізації. Тому надію, що це питання, воно десь буде основним, коли ми наступні тижні, місяці будемо це обговорювати.
А як щодо пропозиції Хорватії, що вона свої порти нам пропонує, це життєздатний варіант, на вашу думку? Якщо можна коротко, бо час закінчився вже фактично.
Це частково життєздатний, там нема панацеї, ні один порт не вирішить всіх проблем. Це маршрут, умовно, який йде через Закарпаття, Угорщину, в першу чергу для контейнерів, не нове.
Угу.
У нас є компанії, які це пробували, об'єм це якісь сотні тисяч, а нам треба мільйони. Питання, ми дякуємо Хорватії, дякуємо Рієкі, хотіли б задіяти цей порт при такій підтримці Євросоюзу. І думаю, що на Адріатичному морі можна задіяти і словенські, і порти італійські Трієсти, а також балтійські порти Литви, Латвії, Німеччини, Голландії при такому підході.
Угу. Зрозуміло. Дякую вам дуже, що знайшли час з нами поговорити. Це був Микола Сольський, міністр аграрної політики і продовольства України.
Дякую вам.